14 мешканців Калуша та Калуського району поїхали на Схід для зведення фортифікаційних споруд. Більшість хлопців уже не вперше вирушають з такою місією. Загалом з нашого району на зведення фортифікаційних споруд добровольці їдуть уп'яте. Цього разу добровольцем зголосився і заступник голови Калуської РДА Віктор Гільтайчук. Це його друга поїздка на Схід.
Їдемо на 17 днів з дорогою. Будемо десь в кінці місяця. Взяли інструмент, який потрібен для роботи, деякі матеріали, такі як скоби, цвяхи, в'язальний дріт, ну і продукти харчування. Хлопці практично весь склад ті, які вже їздили чи в другому етапі, чи в третьому, чи в четвертому.
Самі хлопці — це ніби якісь учасники АТО, чи це прості?
Це добровольці, волонтери, друзі, спортсмени по-різному. Всі, хто відгукнулися. На жаль, не багато є хлопців, які готові їхати. І
Необхідний інвентар та продукти харчування хлопцям надали місцеві підприємці та сільради.
хотілося б подякувати підприємству «Доноша», всім іншим підприємцям, фермерам, які долучилися, нашим перевізникам, які і надали транспорт теж, і сільським головам, тим, які долучилися. Тому що відгукнулися, знову ж таки, небагато. Але все рівно тим, хто відгукнулись, дякуємо. Тому що без них ми б вже вп'яте не змогли однозначно відправити. Якщо є люди, то сил матеріальних для того, щоб хоча б їх забезпечити харчуванням, інструментом, вже не вистачає.
На сході бригада добровольців перебуватиме трохи більше 2 тижнів.